Майстерні міста дві тисячі двадцять три – бути. У Полтаві анонсували початок прийому анкет учасників сьомого урбаністично-культурного фестивалю.
Щоб подати заявку, потрібно або заповнити Google форму, яку можна знайти посилання на наших офіційних сторінках в Фейсбуці або Телеграм-каналі, заповнити її там, або в паперовому вигляді роздрукувати і там принести до нас в офіс інституту. Будуть активні, класні, креативні ідеї, які будуть направлені і на презентацію цікавих проєктів міського розвитку, інфраструктури, якісь класні рішення по озелененню, екології.
Яким має бути цьогорічний фестиваль «Майстерня міста» висловилися самі полтавці. Для цього спеціалісти Інституту розвитку міста провели дослідження. Воно й продемонструвало очікування й потреби мешканців Полтавської громади.
шістдесят відсотків це найбільша цифра, це створення громадських просторів, тридцять вісім відсотків – екологія, природоорієнтовані рішення, мистецькі та культурні заходи – п'ятдесят шість відсотків. В опитуванні взяли триста сімдесят респондентів.
Фестиваль організовує Полтавська міська рада за підтримки проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», що впроваджується німецькою урядовою компанією.
Що необхідно з боку міста, ми готові підтримати і фінансово, і допомогти всім нашим партнерам. Я хочу подякувати проекту джі ай зет за його підтримку досить потужну в цьому нашому розвитку. В минулому році ми не проводили в силу різних там обставин, ми знаємо, йде військова агресія, ми боремося сьогодні за свою незалежність, тому це також вклад і один крок до перемоги, і ми повинні максимально в цих умовах наше місто Полтаву перебудувати під ті вже нові виклики, які є.
Фестиваль планують провести з сімнадцятого по дев'ятнадцяте серпня. Основна локація – Театральна площа.